В ефірі спеціальний випуск сьогодні. Ми, як завжди, в епіцентрі подій. Нашу головну новинну студію ми розгорнули у Стамбулі. Тут Вселенський патріарх Варфоломій у ці хвилини підписує Томос на автокефалію Православної церкви України. Я зараз хвилююся. Ми, як і обіцяли, розказуємо, як відбувається ця історична подія. Першим її честь зробити це випала мені. Позаду мене набережна, вона виходить на так зване водне перехрестя Мармурового моря, Золотого Рогу та Босфору. А ось на тому березі легендарний палац Топкапи, звідки правила разом із султаном Сулейманом українка Роксолана. Трохи правіше собор Айя Софія, собор Святої Софії. Унікальне місце, де тісно переплетені християнство та іслам. Дві релігії, що рухають розвиток Туреччини. Саме у соборі Святої Софії прийняла хрещення княгиня Ольга. Отже, звідси разом із моїми колегами Людмилою Горбач та Єгором Логіновим ми покажемо, як Україна отримає Томос. Вселенський патріарх вручить його митрополиту Київському та усієї України Єпіфанію. Це буде завтра. Ну а сьогодні Томос підписують. На урочистості прибув президент України Петро Порошенко. Перед тим він зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Отже, у соборі Святого Георгія на Фанарі, це серце православного світу, історична частина, це історична частина Стамбула, щойно скінчився молебінь. Людмила Горбач зараз там, і вона з нами на зв'язку. Людо, як усе відбувається? Кого бачила?
Вітаю, Ігоре. Ми зараз знаходимося на Фанарі у соборі Святого Георгія. Я хочу сказати, що Томос для Української помісної церкви підписаний. Це сталося буквально кілька десятків хвилин тому. І наразі у соборі тривають урочистості. Звертається Вселенський патріарх Варфоломій, звертається також президент України Петро Порошенко і звертається митрополит Епі... митрополит Епіфаній до вірян, до всіх присутніх сьогодні в соборі. Я хочу, щоб зараз ми почули, з якими словами звернувся Вселенський патріарх до всіх вірян.
То було ваше право просити і домагатися собі автокефалії. То були сила та право вашої матері церкви, що в Константинополі, дарувати вам достойність автокефалії. Ми щирим серцем молимося за те, щоб ви виявили гідними, виявилися гідними цього дару, а ваша церква приєдналася до товариства церков посестер у всеправославній єдності і спільній праці, а також у нашому свідченні, зверненому до тогочасного світу, що є такий жадний на багатство невичерпанної духовної скарбниці православ'я. Нині, з Божої ласки, ми поновлюємо в церковному єднанні мільйони вірних землі вашої, що зненацька, не з власної волі та причини, опинилися поза канонічністю та єдністю.
Більше двох з половиною годин тому розпочалася церемонія. В цей час першим до собору Святого Георгія прибув президент України Петро Порошенко разом з дружиною Мариною Порошенко. Вони поставили свічки. Після цього до собору зайшла урядова делегація. Тут чимало українських політиків, чимало урядовців, є навіть колишній президент, президент України, чимало представників духовенства. У ці хвилини, у ці секунди лунають оплески. Очевидно, саме зараз завершується церемонія урочиста підписання Томосу. Після того, як сюди прибули, прибула вся українська делегація, тут розпочався молебен. Тривав він не більше, ніж півгодини, і після цього молебну президент України Петро Порошенко, митрополит Епіфаній, а також Вселенський патріарх Варфоломій пішли на закриту зустріч. Про що говорили, наразі невідомо. Це зустріч не для всіх, це була зустріч закрита лише для трьох людей. Пізніше е, обіцяють за протоколом таку саму зустріч, але за участі преси. І тоді ми, можливо, дізнаємося, про що йдеться у перемовинах президента України, митрополита Київського і всієї України Епіфанія і предстоятеля Вселенського патріарха Варфоломія. Студія.
Людмило, отже, Томос підписано, а яка процедура отримання його?
Так, насправді Україна поки що, Українська православна помісна церква не має Томосу, поки що відбулося лише його підписання. Урочистості триватимуть, так би мовити, два дні. Завтра від самого ранку тут, на Фанарі, відбудеться ще один молебень. І вже після цього, після цього митрополит Київський і всієї України отримає Томос із рук предстоятеля Вселенського патріарха Варфоломія. Я хочу сказати, що для українців, які сьогодні прибули на підписання Томосу, ця подія історична, і ось що вони кажуть.
Багато, можна говорити, зійшлося зірок, але однозначно це велика робота багатьох людей, це політична воля, це воля президента України, і всі це визнають в цьому процесі. І це справді питання не просто релігії, це питання одного з символів державності України, духовної незалежності для української держави.
Зазвичай, зазвичай такі процеси проходять роками, а то й десятиліттями. Українська церква пройшла їх за лічені місяці, і це радісна новина для всіх українських вірян. Ігоре?
Людо, дякую. Залишаємося на зв'язку. Людмила Горбач із собору Святого Георгія, де відбувся молебень на честь отримання Томосу Православної церкви України. І радісна новина – Томос підписано. Вселенська патріархія. Головна у світовому православ'я. Патріарх Варфоломій має власний досвід діалогу між православ'ям та мусульманством. Він докладає чимало зусиль для поліпшення відносин між общинами православних, католиків, мусульман і юдеїв в усьому світі. Як протягом багатьох століть Константинопольська церква служить Христу на мусульманській землі, розкаже Сергій Никифоров.
Собор святого Георгія Переможця у Стамбулі скромний зовні та пишний всередині. Саме тут шостого січня президент Петро Порошенко та митрополит Епіфаній отримують томос про автокефалію від Вселенського патріарха. Варфоломій нагадав про це на новорічній грецькій традиції розрізання хліба.
Тут, в материнській церкві, вони отримують Томос про автокефалію. Було дуже багато жорсткої протидії цьому історичному рішенню. Однак це не буде перешкодою для нас, оскільки ми ухвалюємо його на святих канонах, на привілеї Вселенського патріархату, на порядку і традиціях православ'я.
Варфоломій посилається на історію Вселенського патріархату, яка бере початок від Андрія Первозваного, одного з дванадцяти апостолів. За розповсюдженою версією, після смерті Христа він заснував цю церкву у місті Візантій на Босфорській протоці. Своє особливе положення і сучасну назву церква отримала у триста тридцятому році. Тоді римський імператор Костянтин переніс до Візантія столицю Римської імперії, а саме місто перейменував на Константинополь. Столична церква автоматично стала однією з найвпливовіших у старому світі, поступаючись лише римській. А згодом, коли християнство розкололося на католицтво та православ'я, головною у своїй течії. У п'ятнадцятому столітті Константинополь захопили турки-османи. Становище церкви це не похитнуло, але патріархатові довелося переїхати з величного Софійського собору, окраси сучасного Стамбула, до собору Георгія Переможця. Там він розташований і донині. Попри центральну роль, патріархат майже не має власної пастви. Після подій Першої світової війни у Туреччині залишилося мало православних греків, які були основними вірянами. Тим не менше, Константинопольська церква зберегла свій вплив на православні церкви. Хоча патріархат сам себе називає першим серед рівних, у нього є деякі виняткові повноваження – скликати загальноправославні собори, головувати на них, представляти православ'я у світі, дарувати автокефалії та вирішувати суперечки між іншими церквами. Сергій Никифоров, сьогодні канал «Україна».
Долучитися до сьогоднішньої події до Стамбулу приїхало чимало священиків та вірян. З ними спілкується наш Єгор Логінов. Він зараз також на Фанарі. Єгоре, з яким настроєм приїхали люди і звідки?
Ігоре, вітаю тебе в цей без перебільшення історичний день для всієї країни. В Стамбулі сьогодні зранку постійно йде дощ, але він не в змозі зіпсувати нам наш святковий настрій. Сьогодні тут до храму Святого Георгія, до резиденції патріарха Варфоломія приїхали себе ну досить мирно, без провокацій. Знімають українських журналістів, деякі з українців навіть дають їм коментарі. Чимало мірян сьогодні з усіх куточків нашої країни приїхали сьогодні до свят... собору Святого Георгія. Також ми зустрічали українців з Польщі і досить велика турецька, досить велика українська, досить велика кількість українців, які проживають в Туреччині, приїхали сюди сьогодні зі Стамбулу, з Анкари, з Ізміру, місцеві. Хочу тут не лише православні українці.
Незалежна церква – це незалежна Україна, це рівне серед рівних держав. Це історична подія, яка війде на віки. Мені п'ятдесят шість років, я дожив до цього моменту. Це, це просто враження переповняють.
Я сам особисто є греко-католик, так? Але я за те, щоб був у нас спокій в державі і щоб ми об'єдналися. Люди мають бути об'єднані, і ми маємо молитися до одного Господа Бога.
Я відзначу, що текст Томосу, документу, який сьогодні підпише Варфоломій у присутності президента України та блаженнішого митрополита України та всія України Єпіфанія, написав відомий грецький афонський ієромонах Лука, який відомий є відомим каліграфом та іконописцем. Написав він його на пергаменті. І саме цей документ сьогодні Варфоломій підписав у присутності перших президента і Єпіфанія. Також хочу сказати, що зараз все ж таки триває церковна, ще триває церковна церемонія, на якій присутні абсолютно всі міряни, які сьогодні прийшли до церкви Святого Георгія. Багато хто жінок плаче, втирають сльози, емоції переповнюють. Це насправді єдність, єдність церков і єдність України, єдність українців. Ігоре.
Дякую. Єгор Логінов про атмосферу, яка панує зараз на Фанарі, стати свідками вручення Україні Томосу. Священники та віряни з'їхалися у Стамбул майже з усіх куточків світу. І, звісно, тут ми, аби першими розказати вам, як це відбувається. І рівно о п'ятнадцятій ми знову в ефірі із спецвипуском. Крім нових подробиць, подробиць розкажемо, що зміниться і чи зміниться у обрядності, чи доведеться нам з вами перехрещуватися та перевінчуватися. Дивіться нас о п'ятнадцятій. Ми першими розкажемо вам усе, що треба знати сьогодні.